Вітаю, дорогі глядачі. Вже певний період часу, особливо з окупацією українських територій, які в основному спеціалізувалися на овочівництві, ми мали проблеми взимку, коли надзвичайно сильно зростала ціна на овочі, і особливо там картопля, капуста, ну будь-що. Але от цього року, скоріше за все, так не буде. І це надзвичайно цікаві новини. Давайте про це трошечки розбиратися. Про те, як імпорт картоплі з Німеччини і Польщі валив український ринок. 25-й рік став роком рекордних врожаїв картоплі в Європі. Німеччина зібрала 13,4 мільйона тонн, найбільше за останні чверть століття. Це на 17% більше, ніж їх середній показник за останні роки. Картоплі завались. <laughs> Де би картопля, знаєте, вирощувалась такі рекордні врожаї. Плаче Лукашенка не у нього, як то кажуть. Посівні площі зросли на 6,7 до 301 тисячі гектара, а врожайність досягла 44 тонн з гектара. Востаннє німці бачили такий врожай у 2000 році. Але Німеччина – це тільки частина історії. Вся північноєвропейська картопляна зона, яка включає Бельгію, Німеччину, Францію та Нідерланди, зібрала 27,3 мільйона тонн. Це на 11% більше, ніж торік, на 2 мільйони 650 тисяч тонн чистого надлишку. Асоціація виробників НЕП навіть забила тривогу, ринок перенасичений, ціни впали до історичного мінімуму, і фермери просто не знають, куди дівати всю цю картоплю. Ух! Польща теж не відстає. В 25-му році площі під картоплю зросли до 211 тисяч гектарів, найбільший показник за останні роки. Польські аграрії збільшили виробництво, бачачи попит і можливості для експорту. І тут виникає головне питання, куди дівати весь цей надлишок? Перевосхитілись виробництвом, коли власний європейський ринок вже насичений. Відповідь очевидна – експортувати. І найближчий ринок, де немає таких жорстких бар'єрів, як в інших країнах ЄС, це Україна. Польська картопля заходить на український ринок за вихідною ціною близько 6 гривень за кілограм. Це не просто низька ціна, це ціна, яка вбиває український ринок, тому що за таку ціну український виробник працює в збиток або на межі рентабельності. Польський фермер отримує дотації від Євросоюзу на вирощування картоплі. Коли він експортує продукцію, йому повертають ПДВ. Фактично держава субсидує його експорт. Український фермер таких пільг не має. Він працює на власний ризик, без державної підтримки, і коли ціни падають, його дохід падає разом з ним. Оксана Роженкова, експертка Світового банку, підтверджує, що європейський ринок тепер прямо впливає на вартість української картоплі. Коли польська картопля заходить за 6 гривень, українські виробники змушені знижувати свої відпускні ціни до 5-9 гривень за кілограм без ПДВ. Інакше їхня продукція просто не буде конкурентоспроможною. Магазини обиратимуть дешевший імпорт, а український врожай залишатиметься лежати на складах або гнити в полі. У жовтні 25-го року середня роздрібна ціна на картоплю в Україні становила близько 16 гривень за кілограм. Здається, не так уже й дешево, але порівняйте з минулим роком, тоді ця ціна була 28,50.
Падіння майже вдвічі за один рік. Для споживача це добре, для фермера це насправді надзвичайно важко. Тобто надзвичайні ціни це не мають бути вони, але і мінімальні теж б'є по тим, хто планує ріст далі. І треба зрозуміти, що якщо зараз фермери скоротять посіви, то наступного року може не врожай бути європейський і український. Тоді знову ціна взлетить просто в космос. А чому взагалі українська картопля не може конкурувати з європейською? Причина – врожайність. У найкращих українських господарствах врожайність становить 35-45 тонн з гектару. Це непоганий показник, але в зрошуваних регіонах Європи вона сягає навіть більше, 60-70 тонн буває, майже вдвічі. Друга причина – відсутність експортних можливостей. Україна виробляє 9-11 мільйонів тонн картоплі щороку. Це величезні обсяги, але експортувати в Європу ми не можемо. Для цього потрібен фітосанітарний сертифікат, який підтверджує, що картопля походить з територій, вільних від карантинних організмів. Жоден український виробник такого сертифікату досі не отримав. Процес його отримання може зайняти роки багаторічного моніторингу та перевірок. Виходить парадокс: ми не можемо продавати в Європу, але Європа вільно продає нам. Однобічна торгівля, де український ринок виступає місцем скидання надлишків європейської продукції. Ну, тут нічого поганого немає в цьому, я вважаю. Причина третя – відсутність інфраструктури. Більшість українських фермерів не мають сучасних сховищ для картоплі. Це змушує їх швидко реалізовувати врожай восени, коли пропозиція максимальна, а ціни мінімальні. Європейські виробники можуть зберігати картоплю місяцями, продаючи її взимку та навесні, коли ціни зростають. Українські фермери не мають такої можливості. Керівник українського аграрного підприємства «Десна» розповідає, що площі під картоплю у них зменшилися 500 гектарів раніше до 180-200 у 24-25 роках. Це типова історія для багатьох господарств, коли культура не приносить прибутки, фермери переходять на інші, більш стабільні напрямки. Але цікаво, що деякі аналітики прогнозують зміну цієї ситуації вже взимку 25-26 року. Український клуб аграрного бізнесу не виключає, що ціна може зрости і до 50 гривень за кілограм через вплив посухи, підвищення податків та зростання цін на пальне і логістику. Проте інші експерти, зокрема Світового банку, скептично ставляться до таких прогнозів. Вони вважають, що через великі врожаї в Польщі та Німеччині ціни навряд чи перевищать 15-17 гривень навіть у найбільші морози. Ну, це правда. Тобто, якби Україна би повністю була залежна від картоплі української, то, можливо, і 50 би загнулася б ціна. А зараз так не буде. Ця невизначеність є головною проблемою українського картоплярства. Фермер не може планувати, не може інвестувати в розвиток, бо не знає, якою буде ціна через кілька місяців. Один рік він може заробити, наступний в мінус. І навіть якщо імпорт отримає різке подорожчання, українські виробники все одно залишатимуться в програші, бо не можуть конкурувати з субсидованою європейською продукцією. У такі моменти особливо важливо розуміти механіку ринку землі, адже саме від неї починається будь-яке виробництво, будь то картопля чи зерно. Якщо ви хочете глибше розібратися в тому, як працює аграрна економіка, як оцінити земельні активи та ухвалювати зважені інвестиційні рішення, радимо вам курс інвестування в землю від школи останнього капіталіста. Там простою мовою пояснюють, як грамотно війти в ринок землі, забезпечити себе від ризиків і перетворити нові знання на прибуток. Ми разом з вами пройдемо всі кроки укладання угоди на землю від початку до самого кінця.
Тим часом в Європі ситуація теж непроста. Асоціація НЕП попереджає про кризу зростання. Цього року надлишок пропозицій, але якщо фермери не матимуть економічної можливості продовжити виробництво, наступного року може стати криза попиту. Організація закликає виробників висаджувати лише економічно обґрунтовані обсяги. Історія з картоплею – це історія про те, як глобальні ринки працюють не на користь усіх учасників рівномірно. І це, здавалось би, цілком логічне явище. Рекордні врожаї в одній частині світу можуть знищити виробників в іншій. Аграрна політика, торгові угоди та державна нормальна політика мають значення не менше, ніж якість ґрунту чи старанність фермера. Ця ситуація стала своєрідним тестом на зрілість державної політики, чи може країна, що прагне інтеграції до ЄС, теж формувати відповідну політику. Не порушуючи принципів, звісно, вільної торгівлі, без продуманої системи компенсації, модернізації господарства і розвитку внутрішньої переробки, навіть найродючіші поля не гарантують прибутку. Водночас нинішня криза відкриває вікно можливості. Дешевий імпорт змушує українських фермерів переходити від екстенсивного до більш технологічного виробництва, а державу замислитись над створенням справді дієвої аграрної стратегії. Якщо Україна зможе перетворити цю кризу в стимул змін, інвестувати у зрошення, сертифікацію, кооперацію, збереження, сховище, вона отримає шанс не просто утримати галузь, а й вивести її на новий якісніший рівень. Всім всього найкращого, друзі. Не забуваємо, потроху у нас іде збір, 700 тисяч збираємо на наземний роботизований комплекс. Підтримки другий механізований бат, третій штурмовий. Всім всього найкращого. До побачення.